Підсумки першого місяця 2023 року Роман Клічук розповів про досягнення і виклики для міста. Відповідаючи на численні питання та запити громадян щодо енергозабезпечення Чернівців, наголосив, це сфера відповідальності обленерго. І зауважив, батьки не мають оплачувати пальне для генераторів у дитсадках. Гроші на це є у казні. Наостанок міський голова повідомив, чернівцями активно цікавляться інвестори, які хочуть долучитися до проєкту індустріального парку. Щоб перевірити, чи за всі земельні ділянки отримує місто кошти, чиновники проводять земельний аудит і вже мають перші результати.
Є багато бізнесу, який захопило землю, який використовує на власні потреби і нічого не сплачує місту. Тому ця інвентаризація вона ще буде, це декілька місяців, і поки ми просимо всіх підприємців, які, умовно кажучи, знають, що вони використовують земельну ділянку незаконно, звернутися на заключення договорів на оренду землі.